Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Так, Вадиме, дякую. Час новин в марафоні і мої вітання всім глядачам. 6 кінжалів, 7 крилатих ракет, Х-101 та «Іскандерів», ще 728 ударних дронів. Рекордною кількістю цілей цієї ночі ворог вдарив по території України. Основна ціль росіян – Волинь та місто Луцьк. Підсумувало нічну атаку командування повітряних сил. Бойова робота велась у багатьох областях. Завдяки оборонцям неба вдалося збити практично все – 718 цілей, 415 дронів подавили системи РЕБ, 296 шахедів та 7 крилатих ракет збили наші зенітники, авіація, підрозділи мобільних вогневих груп. На жаль, в Україні досі немає достатньої кількості систем «Петріот» і ракет до них, щоб захистити всю територію України, тож кинджали не вдалося перехопити. Влучання зафіксовані у 4 локаціях, ще на 14 – падіння уламків. Показовою атакою назвав нічний терор президент Зеленський. Це доказ, що проти країни-терористки спрацюють лише болючі санкції, які стосуватимуться тих, хто купує її нафту. Адже продаж нафти вже понад 3 роки накачує військову машину Москви грошима. Партнери знають, як натиснути на РФ, щоб вона думала про завершення війни, а не про нові удари, підкреслив Зеленський. Отже, масована комбінована атака на Україну, вибухи чули в Києві, на Прикарпатті, Хмельниччині та основний удар вночі ворог спрямував на Луцьк. Запустив по місту півсотні безпілотників і 5 ракет, одну крилату і 4 кінжали. Це найбільше з початку повномасштабної війни. Тривога тривала майже 5 годин. Весь цей час активно працювала протиповітряна оборона. Інформація про постраждалих поки не надходила. У місті є руйнування. Внаслідок атаки згоріли й потрощені гаражі і автомобілі в одному з кооперативів. Подекуди досі тліє, люди намагаються врятувати вціліле. Також постраждало одне з луцьких цивільних підприємств. На місцях працюють всі відповідні служби.
Дружина з дітками була в ванні. У нас якраз ванна, ну, від принцип чотирьох стін. Дуже жутко. Цілу ніч не спали, бо летіло над головою. Ремонтувалося авто. Дзвонять хлопці, заберіть, встигли вигнати. Дякуючи цьому чоловіку.
Сьогодні в нас була вже позачергова сесія, де ми дофінансували трошки коштів для того, щоб підприємствам, підприємцям хоча б трошки відшкодувати ті збитки, які були нанесені ударом від 6 червня, відповідно, і сьогодні. І також ми власникам тих гаражів, які сьогодні постраждали, також дамо якусь частину компенсації.
На Київщині під час нічної атаки постраждало двоє людей. В Броварах впав уламок збитого дрону. 44-річну жінку з численними травмами забрали до лікарні, повідомив міський голова Ігор Сапожко. Ще один чоловік травмований в області, заявили облвійськадміністрації.
Російські дрони наробили лиха і в сусідньому селі Требухів. Там о другій ночі спалахнула велика пожежа площею понад 8 тисяч квадратних метрів. Ворог влучив по підприємству з переробки пелет. Там і досі працюють надзвичайники. Від удару постраждали й приватні житлові будинки. Загалом вночі Київщину росіяни атакували десятками дронів з різних напрямків. На східному фронті росіяни штурмують по всій лінії фронту всіма можливими методами. Як нищать росіян нацгвардійці на Лимано-Куп'янському? Дивіться в репортажі з передової Владислава Круглова.
Наш пункт управління польотами. Тут збирається вся інформація з напрямку, аналізується, обробляється, і так само нарізаються всі ці задачі. Тобто, куди летіти, як летіти, коли летіти.
Нацгвардійці, які боронять Лимано-Куп'янський напрямок, щодня нищать ворога по всій смузі відповідальності. На цих моніторах транслюється зображення з десятків розвід і бойових дронів.
У нас є, допустимо, розвідка, яка, власне, шукає цілі, підсвічує їх і так далі. І веде, якщо ворог побачили, розвідка веде весь час, де він знаходиться, щоб ну, не втратити його із виду, поки летять ударники.
Як тільки розвідка десь бачить ворога, перше, кого викликають, це Mavic Скид. Ми вже бігом-бігом вибігаємо, споряджаємо дрона і вилітаємо. Це буквально буває лічені хвилини, там до 5 хвилин, і ми вже біля ворога.
Мавікіст на позивний «Дедал» за останні 2 місяці знищив понад сотню росіян. Роботи на Лимано-Куп'янському напрямку щодня більше. Рашисти не закінчуються, навіть неходячі повзуть до наших позицій.
В один день вони можуть просто сидіти по посадкам, носа не висовуватись, там десь перелазити, накопичуватись, а в один момент там ранок сіряк, давай масово там з усіх сторін, і в нас виліт за вилітом. До 15-20 вилітів буває, в залежності від дня.
У нас були ситуації, як вони посилали своїх так званих квадроберів, просто калік, які, ну, не могли дійти на позицію, на передову позицію пішки, вони повзли 2 кілометри.
Ось наглядний приклад, як заважає роботі дронарів ворожий РЕБ.
На ривок пробував, короче, і з сторони в сторону, ну.
Жалко, жалко.
Ворог глушить наші дрони ребом і збиває зі стрілецької зброї. Та здебільшого саме мавіки-бомбери долітають до цілі.
Ну, от якраз два ворога йдуть, ну, називаємо їх так, йдуть на штурм. І видно, що чують десь дрон, намагаються відстрілюватись, але не попадають. Але попадає по ним наш пілот.
Mavic сам по собі, дрончик якби завершений, це комерційне рішення, і з ним дуже легко управлятися. Наша ефективність заключається в тому, що ми знаходимося близько до ворога, ми швидко реагуємо на все. На КСП ви були, в принципі, приблизно роботу зрозуміли.
Нацгвардійці кажуть, робота мавіків недооцінена. Скоріш за все через те, що відео влучань не такі яскраві, як відео з ударних дронів «Камікадзе».
Всі люблять FPV. Це яскраво, це Типу, ну, дуже динамічні відео, емоції і так далі. Але мало хто говорить про те, що наскільки взагалі цю війну вивозить Mavic скид. І поки ударники ще підлітають, то Mavic може ворога зупинити, а то й вбити.
Та є моменти, коли без важкого дрону не обійтися, бо комерційний дрон не може нести важкі боєприпаси, які б могли б розібрати глибокий бліндаж.
Зараз у нас якби є потреба в тяжких коптерах. Ну, в частності з хевішоти, які добре себе показали на різних напрямках, і вони ефективні. Буває часто ситуації, коли ворог ховається в бліндажах і його нереально виковиряти іншими засобами. Для цього себе добре показав хевішот.
Задонатити бійцям Нацгвардії на ударні дрони можна за QR-кодом. Кожна ваша гривня важлива.
Ну, їх вмирає в промислових масштабах вони вмирають, тому що це... І при цьому вони постійно ходять по тим тропам, де лежать, ну, просто дорога усіяна трупами, але вони далі пруть і пруть, пруть. Ну, я думаю, так, моя особиста думка, їм просто подобається нас вбивати, тому вони готові на все, просто щоб тобто, переступати через трупи своїх друзів, просто щоб, ну, щоб бити більше українців.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Президент США Дональд Трамп різко змінив риторику щодо Путіна. Він визнав, що врегулювання війни в Україні виявилось завданням складнішим, ніж він очікував. Трамп зазначив, Путін погана людина, погано поводиться з людьми, багато вбиває, тому господар Білого дому вирішив відновити поставки зброї в Україну. Слова президента повторила речниця Держдепартаменту Темі Брюс. Вашингтон все ж налаштований допомагати українцям захищатися. Водночас видання «Економіст» застерігає, рішення про відновлення постачання зброї не означає стратегічного розвороту Трампа щодо підтримки Києва. Це швидше тимчасова поступка, бо поразка України за президентства Трампа стала б для США гіршою геополітичною катастрофою, ніж вихід з Афганістану 2021-го. Не варто думати, що Трамп раптом став прихильником України. Це лише повернення до попередньої ситуації, коли допомога, виділена Байденом, згорталася поступово. Тим часом стало відомо, що законопроєкт сенатора Ліндсі Грема щодо нових санкцій проти Росії можуть представити на розгляд Конгресу вже сьогодні. Трамп же на питання про його наступні дії щодо Москви відповів, що не готовий це публічно обговорювати, однак хоче влаштувати Путіну маленький сюрприз.
Це війна, і багато людей гине. Їй слід покласти край. Якщо чесно, Путін постійно нам говорить купу нісенітниць. Він завжди дуже ввічливий, але це виявляється безглуздим.
Наприкінці червня Росія відновила атаки на українську енергетику. Поки відключень світла немає, та навчені блекаутами українці дедалі частіше встановлюють альтернативні джерела енергії, зокрема сонячні електростанції. За час Великої війни цей ринок відчутно зріс. Лише торік в Україні встановили сонячних станцій загальною потужністю 800 МВт. Це майже як одна компактна ТЕЦ. Якщо раніше українці ставили сонячні панелі, аби заробити на зеленому тарифі, то нині на першому місці власна енергобезпека та економія на платіжках. Про інвестиції в сонячну енергію Даніл Самсонов.
Дім на 100 квадратів житель Івано-Франківська Андрій спроектував для максимального використання сонця, панелі на даху та на фасадах. Будинок розташований глибше на ділянці, щоб уникнути тіні. На фасадах панелі, які взимку навіть ефективніші за дахові.
Ділянка маленька, було прийнято рішення використати фасад. І саме в зимовий період часу, в осінньо-весняний, коли сонце низько над горизонтом, ефективність фасадних панелей вища, ніж дахових.
Андрій лише взимку частково використовує електроенергію з мережі. З квітня по листопад покриває усе споживання.
Будь-яка людина, яка володіє своєю ділянкою, може поставити 30 кВт панелей. Враховуючи, що зараз вартість панелей впала дуже сильно. То якщо я брав панелі ще по вартості до 7 тисяч гривень за штуку, то зараз вже вони там 3 тисячі гривень за штуку.
Це підприємство у Києві не знає відбою від клієнтів. Серед замовників і бізнес, і власники приватних будинків. Приблизно 20% домогосподарів беруть кредит у банку до 400 тисяч гривень, щоб встановити сонячну станцію.
Десь в районі 15 кВт гібридної сонячної станції з монтажем під ключ цього вистачить, тобто клієнт отримує повний комфорт, повну автономність. Ну, не на всю добу там, чи 2 доби, але періоди відключень і економити це, ну, дозволяє на 100% з певним комфортом.
Окрім кредитів, можна скористатися пільговими програмами держави, як от компенсації за обладнання та лізинг. Торік уряд запустив програму для ОСББ «Green Дім», яка компенсує до 70% вартості обладнання та монтажу сонячних станцій. Віднедавна власники багатоповерхівок можуть скористатися і лізингом. Державна програма дозволяє закупівлю сонячних станцій і теплових насосів від 100 тисяч до 2 мільйонів гривень. Половину платять мешканці, решту – держава.
Фонд енергоефективності, в свою чергу, повертає до 50% від загальної вартості цього фінансового лізингу. Тобто вони відразу йдуть на закриття тої частини боргу ОСББ по фінансовому лізингу і зменшуються витрати на подальше обслуговування.
цього механізму.
Найактивніше сонячними станціями нині цікавиться бізнес, гостріше відчуваючи підвищення промислового тарифу на електроенергію. Почасти наявність альтернативної енергії визначає, чи виживе бізнес у блекаут.
Тому що сонячна електростанція в розрізі, наприклад, одного підприємства, якщо воно правильно прораховано, може в день замістити більше 80% споживання власного. Якщо раніше відносно фінансової складової окупність таких проєктів для бізнесу була близько 6-7 років, то зараз через підвищення тарифів на електричну енергію, через здешевшення самого обладнання, а також, знаєте, такий конкуруючий попит, окупність таких проєктів сягає 2, 3, максимум 4 роки.
Якщо у ваших планах станція потужністю вже кілька мегаватт, на десятки мільйонів гривень, без фінансової підтримки не обійтися. Найчастіше бізнес обирає урядову програму 5-7-9.
Насправді під 9% річних в гривні можна отримати власну сонячну електростанцію, яка в перерахунку більше зекономить, ніж підприємство буде платити і за електроенергію, і за ці відсотки.
Велика війна суттєво змінила ринок сонячної енергетики та потреби споживачів. Якщо раніше українці будували станції заради прибутку, то нині хочуть заощадити на платіжках і захиститися від блекаутів.
Зараз таких станцій не будується взагалі, в принципі. Чому? Тому що зелений тариф зараз для промислових сонячних електростанцій дуже низький і немає великого сенсу будувати. Зараз всі думають про енергобезпеку і будують для самоспоживання.
Попит на сонячну енергетику виріс у рази. Точно порахувати кількість нових станцій, зведених у війну, неможливо. За попередніми підрахунками Асоціації сонячної енергетики, торік в Україні встановлено сонячних станцій загальною потужністю 800 МВт. Це майже одна компактна ТЕЦ або атомний реактор. Підприємці певні, попит збережеться, адже ціни на обладнання падають. Тим паче, що до кінця цього року українців звільнили від сплати ПДВ і мита на панелі та накопичувачі, а це економія ще до 20%.
Зараз дійсно сонце вже оплачує рахунки за електроенергію, це реальність повністю. Раніше ми говорили виключно про екологію, зараз це енергобезпека і зменшення витрат на електроенергію.
Даніл Самсонов, Ірина Тимчишин, Факти ICTV. Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. До зустрічі рівно о 13-й. Чекатиму. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube.
А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Ми починаємо розмовну частину наших студій. Починаємо з нагадування минулого року, тому що навіть якщо ви не бачили на власні очі виставу «Ти романтика», то точно мали щось про неї чути, коли гурт «Мур» з музичного альбому, сформованого на основі текстів наших поетів «Розстріляного відродження», зробив спочатку прекрасний музичний альбом, а потім переніс це у формі мюзиклу на сцену. Це була величезна подія, її дуже-дуже обговорювали. «Мур» став прямо найпопулярнішим, напевно, театральним колективом минулого року, і тепер вони продовжують цю серію. Всі сподівалися, що буде щось про шестидесятників. Ну, логічно, нібито, якщо перша частина відродження розстріляна, друга шестидесятники, але не так сталося, як гадалося. А як сталося, питаємо в Олександра Хоменка, засновника творчого об'єднання «Мур», актора, режисера. Олександре, привіт.
Вітаю, радий бачити. Є ремарочка.
Та, зразу.
«Ти романтика» не написана на вірші поетів Розстріляного відродження. Там мої тексти.
Там, ну, я мав на увазі основа, та, дякую за це уточнення.
Ні, просто дуже приємно, коли багато аутлетів пишуть, там, що це альбом на вірші класиків. Якби,
Ну, там же ж в тексті йде постійний парафраз такий, тому в мене так відклалося. Звичайно, та, це авторські тексти, але Сосюра, Тичина і Будинок Слово, та, оця вся харківська літтусовка, київська, це ось та.
ну, наче, так, персонаж. Ось ця, до речі, да, бачите.
Та Олександр навіть татує з буквою «С» у формі будинку слова.
З координатами його.
Ну, але тепер же ж всі чекають, що буде щось наступне вау. Чомусь сподівалися на шестидесятників, але Ребелія 1991 – це явно не про шестидесятництво.
Шістдесятництво є однією з глав цієї історії, тому що неможливо розповісти історію отримання Україною незалежності без розповіді про шістдесятників. Просто теми, які знаходяться в ребелії, самі по собі заслуговують окремо мюзиклу свого, бо тому що в ребелію входить і Чорнобильська катастрофа. Побачити, як вона буде реалізована, тому що і про Чорнобиль можна робити окремий мюзикл. В ребелію входить і історія шістдесятників, в ребелію входить історія перших мітингів у Львові, в ребелію навіть входить 20-та з'їзд КПСС і рішення Хрущова. Тобто це величезне широке полотно історії. Не можна казати, що шістдесятники викреслені звідти, тому що ці люди все одно вели цю історію і з них більшість політизувалася. Тобто ті учасники клубу творчої молоді, які з Танюком в 60-х роках робили шествия по Києву з факелами і влаштовували літературні вечори, в 91-му році були у парламенті, в 89-му були на мітингах. Тому це одні й ті самі якби персонажі. Єдиний такий, хто приходить в голову, хто не політизувався, наприклад, Микола Вінграновський, чим відрізнявся від більшості колег. Тому шістдесятники, безумовно, є частиною цієї історії, але так, це полотно про... Якщо так розділяти, то «Ти романтика» – це про першу половину ХХ століття, а «Ребелія» – це про другу половину ХХ століття. Я думаю, що всі якби хотіли і здогадувалися, що має бути щось про це, тому що це логічно, що тобі хочеться дослухати до кінця історію того, що було 100 років назад. Ми думали, в команді у нас є навіть написані там демки, шматки сценаріїв. Я дуже хотів робити виставу про Лесю Українку. Потім ми хотіли робити виставу про Сергія Корольова і про космос. Але зрозуміло, що Корольов, ну, Там дуже багато буде совєтщини, від неї нікуди не втікти. Ти це трішки краще залишити там на потім таку виставу. Ще хотіли робити про там ОУН-УПА. Ну, в общем, було дуже багато варіантів, але ми зійшлися на «Ребелії» саме тому, що у нас, мені здається, зараз дуже сильно народу потрібне відчуття того, що нам вдалося, відчуття перемоги, що ми коли об'єдналися, ми зможемо. Якщо ти романтика – це історія все ж таки, яка завершується трагедією, так було, від цього не втечеш, то «Ребелія» – це історія, яка завершується успіхом, перемогою. На жаль,
Тобто це історія революції, яка перемогла.
вдалося. Так. Ну,
Революція, ну, ребелія – це ж революція, повстання, протест та 91-го року.
протест, так.
А хто головні персонажі?
Є багато протестів в цій виставі, не всі з них вдалися, має ж бути драматургічна арка, от, але у фіналі зрозуміло, що настав той день, якого ми чекали. З ключових персонажей це Іван Світличний, Лесь Танюк, Іван Дзюба, Георгій Москаленко, Віктор Кукса, з таких менш відомих імен. Те, що вони зробили, хай уважний глядач, хто зараз почув ім'я Віктор Кукса, загуглить і дізнається. Хто не загуглить, той вже на виставі побачить.
Ну і це ж мюзикл, правильно?
Це все мюзикл, звісно. У нас, наприклад, збори Народного руху України 89-го року реалізовані як величезний речитативний батл, себто там, умовно, пане Чорновіл, шановний Чорновіл, пане Дзюба, драче, вірю, що попереду багато невдач, багато боротьби разом із брехнею, але ж ми боремось за спільну ідею, так як, ну, коротше, це прям реалізовано, наче, знаєте, десь як в есейській історії.
А ми зараз можемо подивитися шматочок відео, тизер такий, подивимося, як це звучатиме і виглядатиме.
Тизер, да.
Скажи, може, вже настав наш час боротись час, єднатись час, мета завжди лиш одна була, вільна ти і вільний я людей, скільки полягло в бою, але ти стоїш, і я стою, тримай, ось тобі моя рука, скажи, невже цей день настав?
Так імперія впаде, кайдани з наших рук любов зірве, важливий тут кожен із нас. Ти друзям розкажи, що настав наш час, настав, підніматись час, боротись час, єднатись час, тримай, ось тобі моя рука, скажи, невже цей день настав, наш час, настав, наш час, настав, наш час, настав, наш час.
Настав.
«Ребелія 1991», нова вистава проєкту «Мур» з Олександром Хоменком. Ми якраз режисером, актором і ідейним натхненником, можна і так сказати, «Муру» ми про це говоримо. Наш час настав, так а коли настане час вистави? Коли її можна буде побачити? Бо це ж тільки тизер.
Так, виставу можна буде побачити 21 серпня вже у Києві, але я не запрошую, тому що всі квитки були дорозкуплені за 3 години від моменту, як ми релізнули це відео. На прем'єру вже неможливо потрапити. І наступні дати можна дивитися на концерт UA.
Тобто ви плануєте робити так, як і «Романтика», проїхатися туром Україною?
Ну, зазвичай в цьому і є ідея будь-якої вистави просвітницької. Ну, типу, твоя ж задача показати якомога більше кількості людей.
Я уточнюю, тому що попередня ваша вистава «Пакс Романа», ви ж одну...
Пакс Романа це не була вистава, це був альбом. І...
Ну, альбом, але ви робили концерт такий і один.
Так, ну це... Та, але це трішки інша специфіка, бо Пакс Романа – це якби музично-концертний твір. Це от ми зібрали найбільший клубний майданчик Стереоплаза, там баси, музика, барабани, ударні, тобто це більше як концертна історія.
Так в тур музиканти ж теж їздять.
Так, але ми просто не могли собі дозволити їхати з Пакс Романою в тур, тому що ми працювали над Ребелією в цей час.
Угу.
Тобто ми просто... Це альбом про Рим, про Римську імперію нам дуже дорогий серцю. Нам він навіть більше, ніж романтика, подобається всередині колектива, але він такий, знаєте, написаний в турі вистави «Романтика». Виступали ми з ним, коли вже робили «Ребелію». Він залишився, на жаль, як таке, знаєте, середнє дитя, яке не те, що недолюблене.
Угу.
От. Але тому ми просто не змогли фізично приділити йому достатньо уваги, тому що аж з листопада 2024 року над «Ребелією» вже йде робота.
Ну, а «Ребелія» вже така, як ви задумували її, чи теж щось там не дуже вдалося? У нас є, до речі, фото сценографії таке, ексклюзивне, вважайте.
Так, у нас є з артбука, та, одна зі сцен.
Оце отак виглядатиме сцена?
Це редакція газети однієї, і люди сидять... Це редакція однієї газети, і люди сидять за cubicles працюють. Ну, це одна з там 20-25 різних сцен по задуму. З «Ребелією» все так, з Пакс Роману все вдалося. Зібрати Стереоплазу це дуже...
Ні, я маю на увазі порівняно з «Ти романтика», бо «Ти романтика» ви робили ж на ідеї.
Ну, да, різниця величезна, я розумію про що. Різниця величезна, що я казав там за кадром, що Ребелія – це як мала би виглядати Тиромантика, якби у нас були ресурси її робити. Бо коли писалась Тиромантика, ми були студентами Карпенко-Карого, працювали на 3-4 роботах. Сашко Заїка взагалі в общепіті працював, там наш, який Сосюру грає, от, а ми там дипломи ще навіть не отримали. Коротше, а зараз у нас є можливість себе більше присвятити тому, щоб full-time робити виставу. У нас є величезна красива локація для репетицій, де з'їжджаються актори, і декорація, і балет, і сценографія, і костюми. Такого раніше не було. Романтика збиралася по 6 різних локаціях, когось вдома ми репетирували, десь там балет.
Добре, Олександре, але «Ти романтика» починалася як альбом, а потім вийшла на сцену у вигляді мюзиклу. Тут буде зворотній зв'язок, сцена, ну точніше, мюзикл, який перейде в альбом, буде окремо диск.
Так, Ребелія вийде альбомом, і там будуть знову запрошені сучасники зірки. Дуже.
Ну, хоч когось на світ.
Джері Хейл в альбомі «Глава КДБ».
Оце анонс.
Отака, наприклад, є.
А вона про це знає?
Так. Вона ж така, наприклад. Але це один з 10 там різних гостей, які задіяні в цьому альбомі.
Заінтригували. Дякую, що знайшли час. Олександр Хоменко, засновник творчого об'єднання «Мур», які, нагадаю, готують нову виставу «Ребелія 1991». В 20-х числах серпня вона буде вже. Правда, квитків, як ви щойно почули, нема, але далі сподіваємося на тур Україною.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.